Щоб дах працював, був продух, щоб дихав, щоб у ньому не заводилися оси. Як це має все виглядати? Ось ми прибили лобову дошку до стропил, після чого кріпиться капельник конденсату. Весь конденсат, який буде стікати з гідроізоляції, капатиме вниз, на дерево не потраплятиме. Він клеїться на бітумну стрічку. Після того, як ми його приклеїли, б'ється брусок контуру обрешітки 50 на 50. І ось, якщо видно, там стоїть резинка. Це резинка Кнауф у Леруа в магазині. Вона там для гіпсокартону йде, ми її сюди використовуємо як ущільнювальну. Бо ось є плівки гідроізоляції, наприклад, Тайвік. Він монтується прямо на утеплювач. Буває так, виходить горбочок, якщо там дощ пішов, ще дах не закритий. Або конденсат, він скочується весь по боках, і контробрешітка намокає. Але щоб цього не було, ось навіть крапельки конденсату, якщо будуть скочуватись, то вони до дерева не торкатимуться, бо резинка. Ось якщо видно, вона трохи сам брусок піднімає, прибили бруски, контур обрешітки. Після чого монтується обрешітка 25 на 150. Ось. Набили обрешітку, потім крутиться ось така сітка. Сітка потрібна для того, щоб підпокрівельний простір, тобто вона вентиляції даху не заважає. Тут перфорація достатня, але вона не дає доступу підпокрівельного простору всякій живності, оси і так далі. Після того, як сітку ретельно та міцно прикрутили, вона кріпиться на спеціальні довговічні саморізи, підібрані під колір металу. Сітка сіра, коричнева, темно-коричнева, майже чорна. Після того, як сітку прикрутили, ось тепер монтуємо гачки. Знову ці гачки на свої місця монтуємо. І щоб краще зрозуміти, зараз покажу, ось так продовжуємо куточок деталі, наприклад, у нашому конкретному випадку. Ось схід снігу, щоб жолоб стояв трохи нижче, там на пару-трійку сантиметрів. Але у нас тут дах пологий, таких прямо обривів снігу не буде. Ось тому ми випустили. Трохи більше у нас 150 мм жолоб. Трохи більше випустили профлист, на таких дахах він зазвичай так повільно сповзає, закручується і обламується. Але сподіваємося, що це все працюватиме. Після того, як гачки закріпили на свої місця за допомогою необхідних інструментів та матеріалів, прибивається карнизна планка, спеціально водно-цвяхово оцинкована. Це забезпечує надійність конструкції.
Клеїться ось такий поролон. Для чого потрібен поролон? Ось у нас хвиля, щоб під хвилю теж не залазили оси. Ніби повітря в нас іде ось через сітку весь, через цю. А тут вона закривається, от бере форму листка і наче запобігає потраплянню всякої живності туди. Крівля 100% буде працювати, не буде проблем ні з конденсатом, ні з вентиляцією. От. Вентиляція йде у нас. Пара або в вигляді крапель спускається вниз чи тягой. Туди виходить через коник у вигляді пари, тобто дах працює, прослужить довго на радість замовникам. Ну, якось так. Кому сподобалося відео, ставте лайки, кому не сподобалося, ставте дизлайки. Ставте питання, пишіть у коментарях. Телефонуйте, якщо комусь потрібен будиночок побудувати або дах. Дякую за перегляд. До побачення.